Доброго вечора. Зараз покажу, як світить один адаптер. Це є дорожчий адаптер з виходом D C дванадцять вольт два ампера. Двома виходами U S B і з фонариком. Фонарик три режими світла. І тут один режим світла. Фонарик. Тут виход U S B і Type-C. Ось так світить один, і тут так світить другий. Це блимаючий. Зараз покажу в темноті. Ось так світить ось цей ліхтарик. І ось так світить ось цей. Ну, не сильно видно, але краще, ніж світло вимкнуте. Ось включене світло, ось вимкнуте. Ось так світить даний ліхтарик. Ото кому треба ось такий виход U S B і Type-C, можете замовити. Є в наявності для батарей Dewalt. А також, кого цікавить ось такий, ну це вже буде ярче світити, ніж той. Тут три режими світла. Це блимаючий. Можете замовити і такий. Один, другий, третій блимаючий режим. Ну, але тут будуть виходи U S B і фонарик. І виход D C дванадцять вольт. Кого ось такий фонарик цікавить, телефонуйте, можете замовити. Або ось такий. Так, такий, як я показував. Зараз покажу, коли він знятий, як виглядає. Ось ліхтарик і з обратної сторони. Задіяні тільки два контакта, плюс і мінус. Кого цікавить такі адаптери, телефонуйте, є в наявності. Можемо продати як одного, так же само і другого. Підходять для акумуляторів Dewalt, а також є на Мінлокі, а також на макітовські посадки.